Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я не знаю, як це коментувати, пише військовий Сергій Костинський, коментуючи заяву Федорова щодо дронів, які українці повинні збирати вдома. Костинський пише: на фоні промислового виробництва ворогом еф пі ві дронів у промислових масштабах, дронів, в яких є вже елементи штучного інтелекту, нічні камери, які працюють у нових діапазонах. Коли цивільні знайомі кажуть, що хочуть почати виробляти дрони для війська, я часто пропоную не витрачати на це час, бо це не домашній конструктор. Працюючі військові технології не збираються на кухні і не коштують триста доларів на старті. Застосування еф пі ві можливо, але не зараз. Я навіть не знаю, як такі дрони купувати за субвенції. За них не придбаєш домашній дрон, або як їх купувати органам місцевого самоврядування, щоб потім не отримати кримінальні справи, або як бізнесу купувати такі дрони у великій кількості, але так, щоб не збанкрутувати. п'ятдесят одиниць простих еф пі ві коштують в середньому один мільйон гривень, і ці п'ятдесят одиниць ніщо для бойового підрозділу. Дрон промислового рівня коштує одна тисяча доларів і більше. Що робити, коли мені потрібно багато дронів одного зрозумілого стандарту, а не по п'ять-десять штук від різних домашніх виробників? Як зрозуміти так, щоб мої хлопці ночами і їх не перепалювали? І я мовчу про промислове виробництво стандартних боєприпасів для дронів, процедуру їхнього отримання, підготовки до бойового застосування та списання, про підготовку майстрів, які мають готувати боєприпаси та отримання ними ВОСів. Як зробити так, щоб майстри не підривалися у своїх коморках, готуючи снаряди для операторів дронів? Росіяни технологічно зростають, і ми продовжуємо займатися кустарщиною. Більше того, ми її пропагуємо. У мене просто немає слів. Можливо, я не правий, можливо, щось не бачу, не враховую, але всередині таке відчуття, що навколо відбувається щось неправильне, абсурдне, і ти нічого з цим зробити не можеш. Здається, краще не читати жодних новин і просто продовжувати робити свою роботу. П С у громади держава забрала військове П Д Ф О, щоб більш ефективно спрямувати ці кошти на потреби війська. Куди вони пішли? Чому громади вже без П Д Ф О, але все ще продовжують забезпечувати нас дронами? У мене купа питань і зовсім немає конструктивних відповідей. В той же час за останній квартал цього року внутрішній аудит Міноборони встановив фінансові порушення на ризики втрати активів на понад десять мільярдів гривень. Уявляєте, скільки можна було б купити дронів? Ну і не варто забувати тридцять шість і шість мільярда, які зникли під час каденції Резнікова. От вам і мільйон дронів, про які так захоплено говорив Зеленський. Найбільшу частину роботи поки що становить аудит і контроль витрачання коштів. Результатів у подоланні корупції від нової команди Міноборони очікують всі і суспільство, і країни-партнери НАТО та Є С. Проте системи СУВ в подоланні корупції відбуваються лише тоді, коли ми побудуємо дієві механізми захисту від неї. Працюємо над цим Але зміни потребують часу, а доки найбільша робота дістається внутрішнім аудиторам міністерства. Лише за останній квартал цього року вони встановили фінансові порушення та ризики втрати активів на понад десять мільярдів гривень, сказав Джигир. Він зазначив, що відшкодування та усунення переважної частини порушень організовано безпосередньо під час проведення внутрішніх аудитів. До дисциплінарної та матеріальної відповідальності притягнуто більше трьохсот осіб. Питання щодо притягнення до інших видів відповідальності вирішується після передання результатів внутрішніх аудитів до правоохоронних органів. Заступник міністра також наголосив, що Міноборони максимально зачищає метастази фінансових зловживань і робитиме це, доки стабільно не запрацює нова антикорупційна архітектура, яка будується. Цей процес напрацьовується з новими зацікавленими сторонами, серед яких громадська антикорупційна рада при Міноборони, Офіс з підтримки змін, а також провідні антикорупційні експерти Незалежної антикорупційної комісії НАКО, Центру питання з доброчесності в оборонному секторі СІДЗ та інші. Ми вже оновлюємо систему закупівель за принципом програми НАТО з розбудови доброчесності, цілісності, прозорості та зниження корупційних ризиків у роботі оборонних та безпекових інституцій. У рамках Офісу з підтримки змін при Міноборони стартувала розробка нових підходів до регулювання ціни закупівель у єдиного постачальника. Також незалежні експерти впроваджуватимуть нову стратегію управління цінами на закупівельні позиції і контролюватимуть процеси укладання угоди з постачальниками, забезпечення конкурентності та обґрунтованості цін на продукцію чи послуги, прямий важіль зниження недоречних витрат чи ймовірності корупційних схем, зазначив Джигир. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.